Всім привіт! В цьому відео ми дізнаємося з вами, чи актуальна ще відеокарта Nvidia GTX 1050 Ti у 2024 році. Чи зможе вона потягнути такі ігри, як Red Dead Redemption 2, Cyberpunk, Відьмак 3, Дикий Гін та інші. У продаж вона надійшла у 2016 році. Це майже 8 років тому. Майже 8 років тому. Я пам'ятаю, як брав її ще в розсрочку, а вже 8 років пройшло. Час дуже швидко летить. Вона буде працювати разом з процесором Ryzen AMD 1420, 16 ГБ оперативної пам'яті, материнська плата Asus Prime B450MK та SSD від Samsung на 512 ГБ. Вона у мене без додаткового живлення, в неї пам'яті 4 ГБ від Micron. Я не буду користуватися всякими там DLSS, іншими невідомими штуками. Просто буду використовувати в іграх пресети низький, середній та високий рівень графіки. Отож, давайте перейдемо до тестів.
Отож, друзі, перша гра в наших тестах — це Cyberpunk 2077 на низьких налаштуваннях графіки. Як бачимо, у нас в місті 33-35 FPS. На мою думку, це достойний результат для цієї відеокарти. Можна грати досить комфортно, так, на низьких налаштуваннях, але чом би ні? Бачимо, що 1050 Ti справляється з такою потужною грою. Наступна гра у нас Far Cry 6, також на низьких налаштуваннях. Як бачимо, з такими налаштуваннями в нас стабільні 40-45 FPS. Навіть у важких сценах, там де бій, там де багато текстур. 39, 38, в середньому 40 FPS. Так що Far Cry також ця відеокарта ще здатна витягти. І досить непогано. Наступна гра у нас Doom Eternal на високих налаштуваннях графіки. Як бачимо, на середній показник це 55-60 FPS. Так що Doom Eternal для цієї відеокарти також не проблема. До того ж, на високих налаштуваннях графону.
Далі у нас Відьмак 3 Дикий Гін, куди ж без нього. На середніх налаштуваннях графіки у нас 30-35 FPS. Це в полях, в лісах. Якщо ж ми перейдемо у місто, наприклад, Новіград, тут у нас також буде 30-35 FPS, що, на мою думку, дуже навіть іграбельно. Відьмак 3 на 1050 Ti запускається та навіть дуже добре себе почуває. Отож, друзі, наступна гра у нас Red Dead Redemption 2 на середніх налаштуваннях графіки. Низькі, середні, там я вже грався трішки. І, як бачимо, у нас середній FPS за всю гру в 35-40 FPS в місті, в таких наповнених локаціях. Так що добре дуже, як для цієї відеокарти. Ну, а остання на сьогодні гра, потужна гра, це Metro Exodus. На середніх настройках графіки ми бачимо, що у нас стабільні 40-50 FPS, а місцями навіть 55-60. Отож, 1050 Ti також дуже добре себе почуває в цій грі.
Як бачимо, GTX 1050 Ti може вам подарувати ще комфортний геймплей та прийнятний FPS. Якщо ви не фанат графону, а шукаєте собі бюджетну збірочку, то ця відеокарта вам підійде. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. Буду радий вас бачити у себе на каналі. До зустрічі!